Доброго ранку. Ми вже прокинулись. Гляньте, у нас Ростік готує сніданок, сирнички. Вообще. І кіт пішла в ванну. Глянь, так на вулиці сонячно. Блін, реально дуже прикольне це здання.
Ми сіли снідати. У нас є солянка,
Можна ще одну ложечку?
Да, я так само.
абрикосове варення, сирники, салат, горішки, ковбаса сир.
Да. Добрий день. Ми вже вийшли і йдемо в Міус. Це кав'ярня. Хочемо взяти каву з собою. Нічого себе. Гляньте, як тут прикольно. Взяли каву. А ну, покажіть, покажіть, покажіть. Давайте цокнемося. Давайте. Вуу! <laughs> Все, йдемо на батьківщину мати. Так гарно.
Катаються дітки. Дуже прикольно. І ми йдемо. Пішли до неї.
Ми вже сіли на автобус, погуляли там. І зараз їдемо на вокзал. Ростік сказав, нас не видержав. І, господи, час.
Зупинка.
Ми їдемо на вокзал, бо там є.
Обережно, двері зачиняються. Наступна
Ми їдемо на вокзал, тому що там є якась акція, не знаю, не акція.
Все, пока.
То <laughs> що можна за 200 обіймашок виграти фізі батончики.
зупинка. Церква Спаса на Берестові. Національний музей Голодомору, геноциду.
Ми їдемо дивитись, що там є. Стали, йдемо ось і шукаємо точку фізі. Так, ми дійшли. А де фізі? Гляньте, формі сердечка.
Ми з вами з вами. А, да? Давайте, хоч разом.
А, давайте. Так, гляньте, будемо клеїти.
Клеєм там, де зустріли перше кохання.
Вау! Де Ростік зустрів кохання?
А де ж ще? В Полтаві. Столиця міра.
Кіт. Мене серце розірвало. Дивіться, в фізі ми виграли батончики, а це в мене лубрикант.
А вона з презервативи з котом. І у тебе вроді теж да, презерватив лубрикант.
Да, тут два в одному.
У кота вообще там. Ми приїхали в Лавіну. Так що йдемо. Прийшли в парк атракціонів. Зараз вже будемо кататися на атракціоні. Отам он він ззаді, на американських гірках. А потім йдемо на батути. І так, побували нам на американських гірках. Оценка з 13.
Ладно, по страху це 4, ну даже 3.
4. Ага.
У мене очікувань було.
Оценка із 13.
Всем.
7. Ага. Це по страху чи по чому?
В общем, понимаешь?
В общем, я ставлю 4 десь, наверное. 4, 6. І так, ми зайшли в батут і пригаємо. Все. Ми попригали. Дуже напригались. Ми пригали 40 хвилин. Я вважаю, для 20 років це дуже багато, знаєте. З нас хватить.
Ну, із 40 хвилин ми пригали хвилин 5.
Та ні, не 5. Ми прийшли на фудкорти.
Так, більше.
Кіт ось що взяла, Ростік ось що взяла, у мене кола. І я ще чекаю в Рік Хаус шаурму.
Взяла.
Все, будемо кушати.
Давай пробуємо.
Смачно! Ставлю лайк. Ми зайшли в H&M і ходимо, дивимось. Всякі штанішки, ну це не джинси. Немає, да, джинс? А ось отакі є тільки. Це простіка. Так, тепер зайшли в Зару. Ой, так, я поміряла отакі ось джинси. Гляньте, ой, тут не видно. Ось. І отак от позаду вони виглядають. Ну, не те, що я хотіла, якщо чесно, так що не беремо.
Ще також поміряла, але ну, фасон не фасон. Тут, типу, спереді воно не дуже виглядає. Якщо опустити, то прикольно. Але воно не дуже.
Ми нарешті виходимо з лавіни. Це було дуже довго. Ми дуже шукали довго вихід.
Ну, не шукала, Алін.
А, ну не шукали, а довго йшли до нього. Вау, тут ялинка даже. І ось ялинка. Ми йдемо в метро, щоб поїхати до фунікульора. Так, ми сіли на фунікулер. Ось ми. І так, вийшли ми з фунікулера.
Все-таки знаходять такі способи.
Я перший раз каталась. То так, ставлю 3 із 13.
Це 13 із 13.
Алін, пішки пройшлась би, сразу 13 було.
Це кожен раз 13 із 13.
І побалакаємо.
Ну, я не скажу, що це прям вау, якщо чесно.
Алін, це громадський транспорт.
Во-первых. А во-вторых, на вид.
Ну, я очікувала більше, чесно. Ми взяли глінтвейн. І все.
Ну, не так воно все.
Ходимо, гуляємо.
Я работаю погрузчиком.
Ми прийшли в ЦУМ. Якщо чесно, ми перший раз в ЦУМі, і нам було раніше страшно заходити в ЦУМ, бо думали, що тут перевіряють баланс на карточки і все тому подобне. Ну, ми рискнули, знаєте. Баланс не перевіряють, але тут максимально странно розположені магазини. Ну, тут, типа, все в одному. Це странно. Ну, ось, дивіться. Оце по всьому етажу, так? Отак от. Не знаю, <laughs> мені це не дуже удобно. Я люблю віддільні магазини. Але гарно. От. Так, ми заходимо в Новус. Да. Беремо корзинку. Будемо скуплятися на вечерю. Ми взяли банани, апельсини, картошка, філе, сметана і сир.
70, 195.
Все, пішли. Доброго ранку. На годиннику 6 ранка.
Ми
Ранка.
Вона ранку.
вирішили починати ранок раніше, ніж зазвичай.
Зараз ідемо на йогу.
Ось, щоб довше був день.
Ростик, да?
Да.
Потім пілатес, хуятес.
Хочеться трошки активніше.
Трошки більше жити життя, якщо чесно. Знаєте, у нас просто поїзд через 40 хвилин. Там ми сидимо. Смішні. Да, Ростик?
Да.
Да. А ще у Ростика почалась алергія на нас.
Да, це правда.
Він уже другі сутки чихає. Все, Ростик, держись.
Добраніч.
Побачимося скоро.
Скоро.
Да. Так, ми вийшли, і тут взагалі не розчищено. Насипало дуже багато снігу, але ми не здаємося. Це моя остання нервна клітка, як оцей чемоданчик. Скользко. Треш, звісно. Ну гляньте, смайлик нам улибається, це вже хорошо. І так, все, ось наш потяг. У нас, як завжди, я сфоткала. У нас, як завжди, дев'ятий вагон. Так що йдемо 40 та 41. Їдемо додому. Ми вже сіли. І зараз сидимо з котом вже вдвох. Нема нікого. Гляньте, як гарно. Там он батьківщина мати. Вон, покажи з цієї сторони. Там з тієї сторони також. Гляньте, взагалі. Так, ми вже сходили в вагон-ресторан. Кіт взяла хот-дог, у мене вівсянка з курагою і вершками і кава. І ще в сумки сирнички. Все, будемо снідати. І так, ми приїхали додому. Боже, тут аж дихається легше. Гляньте, який снігопад. Дякуємо за перегляд і зовсім скоро побачимось з вами. Бувайте!